Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мама Єрмака із Санкт-Петербурга, тато Єрмака з ГРУ чи Еф Ес Бе Ер Еф. А сам Єрмак вийшов буржуазним українським націоналістом, нібито який незламно і потужно бореться із Ер Еф разом із Зеленським. Гарна казка, правда ж? А як червона шапочка, пише політолог Роман Москаль. Військові зазначають, керівник Офісу президента Андрій Єрмак має неоднозначних родичів у своїй біографії. Так, згідно із матеріалами розслідування журналістки Любові Величко, батько керівника О П Борис Єрмак раніше був співробітником Головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. Ще за часів президентства Кучми, коли Віктор Медведчук був головою адміністрації президента, в Україні заведено, що керівник А П – це сірий кардинал. Єрмак – це не просто чувак, який має каву подати і папірець принести на підпис. По факту Єрмак – це людина, яка сидить біля президента і вирішує такі серйозні питання, в які президент навіть не вникає, розповів співробітник департаменту контррозвідки С Б У Олександр журналістам. Він також додає, що президент України Зеленський дуже сильно довіряє своєму керівнику Офісу президента. За словами розвідника, президент України просто медійна особа, а дії та думки Єрмака миттєво вселяються в Зеленського, який йому Єрмаку дуже довіряє. Проте після останніх подій Зеленський таки занурився в холодну ванну. Ставлення до Єрмака не таке райдужне, як було, плюс тиснуть партнери. Сьогодні під час візитів до союзників Єрмак все. Він чомусь терміново покинув Україну. Не дивно, правда ж, а не так давно в будинку Єрмака десять бусів вивозили щось в терміновому порядку. Про маєток Єрмака розповів свого часу Дубінський, який зараз в камері в тюрмі. В той же час видання «Наші гроші» пише наступне. Люди Єрмака і його батька контролюють монополію з торгівлі зброєю. Як ідеться у статті видання «Наші гроші», за цими людьми тягнеться шлейф контрабанди зброї в минулому і зв'язків з російськими спецслужбами. Агенція оборонних закупівель, за даними Цензорнет, підприємство буде в сфері впливу заступника міністра оборони Дениса Шарапова. Це бізнес-партнер голови Офісу президента Єрмака. Вони були бенефіціарами ТОВ «Медійна група європейського партнерства» разом з росіянином Рахамімом Еммануїловим. Наприкінці дев'яностих років був старшим оперативним офіцером Головного управління розвідки ем о України. Наприкінці дев'яностих був старшим оперативним офіцером Головного управління розвідки ем о України, потім пішов у бізнес і став засновником вищезгаданої фірми ще в дві тисячі першому. Тоді вона мала іншу назву – Міжнародна агенція з питань власності, а її директором був батько голови Офісу президента Борис Єрмак. За даними новинарні, він колишній працівник Головного розвідувального управління Росії. За Януковича Шарапов став першим замдиректора держпідприємства «Укроборонсервіс», а його сестра Дар'я Шарапова стала співвласницею ТОВ «Торговий дім Україна Конго». І саме з Конго Україна мала значні обороти у сфері поставок зброї. Після обрання президента Зеленського і призначення Єрмака головою О П Шарапов став першим заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, а вже дев'ятого квітня його призначили на посаду заступника міністра оборони. Цікаво, що ще один бізнес-партнер Єрмака і Шарапова по ТОВ медійна група Європейського партнерства росіянин Рахамім Еммануїлов має давні зв'язки з російською розвідкою. Все це, на думку автора статті та головного редактора «Наших грошей» Юрія Ніколова, напряму не доводить, що люди Єрмака торгують зброєю, а його батько є російським шпигуном. Однак така кількість російських спецслужб, як пише Ніколов, у такій чутливій сфері, як торгівля зброєю, ба більше монопольному торговцю зброєю, все-таки напружує. Невже у всій Україні немає людей з більш пристойними біографіями, бо все це створює поле для підозр та ворожих ІПСО-атак. Ми маємо справу з мережею взаємопов'язаних проблем. Сталий режим особистої влади президента Зеленського і його фаворита Єрмака, що сформувався, демографічна яма, масштабна прискорена корупція, важкий військовий стан Зе Ес У, дипломатичний занепад України, величезний кадровий голод і хаос органів держвлади, згасання та загнивання дрібного та середнього бізнесу України. Процес зміни старих олігархів малими олігархами як нова опора для влади президента, а не суспільства чи стимул економіки, зрощування гілок влади і некомпетентність, популізм, неефективність роботи Офісу президента Зеленського як єдиного органу центральної влади України, втома українського суспільства і звуження реальних перспектив вихід із системної кризи країни. Занепад ЗМІ України і самовбивство монотелемарафону як форма існування українських ЗМІ під час війни, деградація традиційних політичних партій, списку реальних політичних лідерів України та відсутність нових політичних сил, потужне впровадження в суспільну свідомість цинічної обіцянки будь-яких реформ для країни в обмін на збереження влади і корупції. А що б ви ще до цього дописали? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.